Мобільний пункт зі здачі крові чернігівські медики розгорнули в обласному управлінні міліції. Кажуть, на потреби поранених бійців в зоні антитерористичної операції. Медики готові прийняти півсотню донорів, іншим доведеться приходити на станцію переливання крові. До виїзних умов людям у білих халатах не звикати. Кажуть, дефіцит донорської крові відчувається протягом багатьох років. Запаси вдається якось поповнювати завдяки власній здачі та візитам до міліції.
Ждем их через 2 недели, ждем их через месяц и ждем все время, мы доноров ждем. Но сейчас ситуация у нас немножечко с донорством получше. Люди идут к нам, наверное, в связи с ситуацией сложившейся, как-то больше откликается людей, больше идет сдавать кровь, понимая, что она в любую минуту, ну, то есть она в любую минуту может быть востребована, может понадобиться для спасения жизни.
Валентина Акуленко – тендітна жінка, приклад для інших міліціянтів. Здає кров багато років поспіль. Підраховує, з кількома літрами вже поділилася з хворими.
Приблизно десь 3 літри точно.
Жодного разу жінка не відмовила. Раніше здавали кров для хворих дітей, тепер для поранених солдатів. Каже, мета і в першому, і в другому випадку благородна.
Це єдине, що можуть зробити ті, хто тут залишився, в тому випадку, коли я згодна туди їхати, але в силу того, що я жінка, мене туди <laughs> не запрошують, скажімо так. Тому це мала толіка того, що я можу зробити для наших хлопців, які там зараз.
Прийшли здавати кров і чернігівські міліціянти, які нещодавно повернулися із зони антитерористичної операції. Проте спілкуватися на камеру не хочуть. Медики управління міліції запевняють, з хлопцями все гаразд, вони під наглядом.
Стан здоров'я їх задовільний, але якщо хтось із них буде потребувати в якійсь медичній допомозі, вони її отримують в повному обсязі, 100%, яка буде необхідна. Але на даний момент вони здорові, вони мужні, у них гарний стан як фізичний, так і психічний.
Здану правоохоронцями кров мають переправити у Харківський військовий госпіталь та мобільний госпіталь сил АТО у місті Ізюм. Частину залишать для потреб області.